Привіт, друзі! Сьогодні продовжимо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Понад вісімдесят ділянок українських надр виставлять на аукціони та конкурси. Кабінет міністрів України затвердив переліки критичних і стратегічних мінералів, а також шістдесят ділянок надр для аукціонів і двадцять шість ділянок для конкурсів У Р П, що дозволить залучити інвесторів до видобутку літію, титану, міді та інших стратегічних корисних копалин для зміцнення обороноздатності та розвитку економіки України. Жінки-підприємиці можуть отримати до п'ятнадцяти тисяч доларів в рамках грантової програми «Створюй». Стартував прийом заявок на другий етап програми «Створюй», спрямованої на підтримку розвитку жіночого підприємництва у сфері виробництва та переробки, повідомили в Мінекономіки. Як зазначається, бюджет програми перевищує один мільйон доларів, максимальний розмір гранту – до п'ятнадцяти тисяч доларів. Грантові кошти можна спрямувати на закупівлю обладнання, його логістику та монтаж, а також програмне забезпечення. Програма «Створюй» зосереджена на підтримці бізнесів жінок із високим потенціалом розвитку. Тих, хто прагне підвищити ефективність, модернізувати виробництво та розширити свою присутність на внутрішньому і зовнішньому ринках. Взяти участь у програмі зможуть підприємиці, оформлені як ФОП або які є співвласницями ТОВ чи приватних підприємств у власності. Жінки має бути понад п'ятдесят відсотків бізнесу. Виробництво має відповідати КВЕД секції С, бути діючим на момент подачі заявки, функціонувати не менше одного року. Прийом заявок триватиме до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Світовий банк виділив п'ятдесят мільйонів доларів на агросектор України, як розповів міністр агрополітики Віталій Коваль. Залучені додаткові кошти посилять проект загальною вартістю близько сімдесяти мільйонів доларів, що охоплює до дев'яноста тисяч малих і середніх виробників по всій країні. Підтримка надається через пільгове кредитування п'ять, сім, дев'ять відсотків і гранти на розвиток садівництва та теплиць. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року чотири тисячі п'ятсот дев'яносто два господарства вже отримали майже двадцять дев'ять і два мільярди гривень кредитів, а тридцять вісім агровиробників – понад сто шістдесят п'ять мільйонів гривень грантів. У міністерстві зауважили, що усе адміністрування допомоги відбувається прозоро через цифрове єдине вікно, Державний аграрний реєстр ДАР, яким користується понад двісті тисяч аграріїв.
Олексій Соболєв очолив нове міністерство, яке опікуватиметься агросектором. Верховна Рада призначила новий склад уряду, за рішенням проголосували двісті п'ятдесят три депутати. Так, міністром економіки, довкілля та сільського господарства призначено Олексія Соболєва. Він очолив нове відомство Міністерство ресурсів, в яке об'єднали Мінагрополітики, Мінекономіки та Міндовкілля. Мобілізовані ФОП на час служби звільнені від сплати податків. Самозайняті фізичні особи, які були мобілізовані або підписали контракт на військову службу, звільняються від сплати податків і подання звітності на час служби. Набрали чинності відповідні зміни до податкового кодексу. Податки, які не сплачуватимуться. Податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, Є С В, якщо ФОП не має найманих працівників. Звільнення застосовується автоматично на підставі даних з Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, дати мобілізації, укладення контракту, демобілізації з першого числа місяця мобілізації або укладення контракту, але не раніше двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. На цьому мої новини вже будуть закінчуватися, а я нагадаю, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Я дякую за вашу увагу.